Любов Дичук, мешканка села Павлівка на Вінниччині, не стримує обурення. Вже минув рік, як її будинок було пошкоджено вибуховою хвилею від розриву снарядів на військових складах. А дім досі без ремонту.
Стільки грошей напозичалися, зима йде, що ж його? У мене 1500 пенсія, а в дітей два школярі. А зараз знаєте, які ці зарплати? Що казати?
Зроблений на швидкоруч державними будівельниками дах тепер доводиться переробляти. 12 тисяч гривень на шифер – ось практично і вся компенсація, яку отримала жінка. На решту грошей не дають.
Це не положено одірвалось. Дивіться, які щелі кром поколяне ось цього. Це теж не положено. Гарнітур все поскидало, побило, подивіться, всеньку плитку. І це не положено, подивіться.
Односельчанці Інні пощастило ще менше. Тріщина на стінах, на стелях. Покриття може обвалитися будь-якої миті. Утім, експертна комісія цього не зауважила і хату аварійною не визнала. Тож поки Інна з двома дітьми знімає інше помешкання, у її будинку поселилися безхатченки.
Ну тут хтось сидить, тож подивіться, вон бутилки стоять, сигарети, подивіться, скільки там бутилок. Хліб хтось не доїв.
Павлівка знаходиться за 2 кілометри від військових складів з боєприпасами, тож це село постраждало найбільше. У яку хату не постукай, скрізь знайдеться, що показати. Потріскані стіни, розбитий дах. Сільський голова Віктор Кособуцький на запитання, як пройшов рік, не без іронії відповідає.
Весело.
Зараз його телефон обривають колеги з Ічні, запитують, що і як робити, аби якнайшвидше отримати грошову компенсацію. Він лише співчуває. Рік тому у Вінниччині, як нині й Ічні, уряд виділив 100 мільйонів гривень. Утім, уже наприкінці 2017 року 60 мільйонів довелося повернути. Гроші, каже, не опрацювали через складну і занадто бюрократичну постанову Кабміну.
Кошториси роблять у нас певні підрядні організації. Ці підрядні організації, звичайно, це є приватні організації, їх не так багато насамперед. Складався <clears throat> кошторис на всеньке домогосподарство. Після того він йшов на погодження в три міністерства в Києві.
На якомусь з етапів суму відшкодувань можуть скоротити у 3, а то й 4 рази. Утім, навіть занижену компенсацію готівкою не віддають. Людям пропонують послуги чи будматеріали, часто неякісні та дешеві. Приміром, у будинку родини Кухт ремонтник пошкодив електропроводку і не полагодив її. А у коридорі замість енергозберігаючого вікна, яке родина поставила напередодні вибухів, сільська влада встановила гірше. Відсутність вибору обурює селян.
Чи ми дорожче наймемо, чи ми дешевше когось наймемо, чи щось самі. Ну це наше відшкодування.
Ну куди ж їх виділили і не дали людям?
Найдивніше, що побачити кошторис з остаточними сумами відшкодувань люди не можуть.
Лопла капітальна стіна. Голова прийшов, то він кулаком тут бив, тут вікно.
Хоча селищний голова запевняє, за зверненням документ має надати районна рада.
Хочу сказати, де піддашки.
Анатолій писав не одне таке звернення, утім кошторис на свій будинок, каже, отримав неофіційно з дружньої допомоги одного з чиновників.
Треба досок, треба тут все є, таке треба бути спеціалістом.
Дивується, адже в документі зазначено послуги, які не проводились.
А сміття. Перевезене сміття на 12 кілометрів. Далі подоконники пластикові. Я їх в очі не бачив, вони тут написані, що мені їх поставили.
Селяни недоотримують гроші не лише через бюрократію, але й через зловживання місцевої влади, припускає сільська активістка Юлія Гурман, будинок якої теж постраждав.
Установлення пластикових ступенек досок.
За 2 тижні до проведення тендеру по вікнах була створена фірма в село Сальник Калинівського району, якраз напроти частини. І та фірма належить одному з родичів наших місцевих чиновників.
Тільки нічого не зробив.
Разом з іншими небайдужими вона хоче розслідувати можливі випадки порушень.
Я казав, що на перших зборах, що треба блокувати Житомирську дорогу і написати до нього принудительно.
Окрім того, вважає, що до відшкодувань матеріальної шкоди влада має включити і моральну, адже й досі місцеві жителі продовжують жити у страху, та як і їхні пошкоджені будинки здригаються від щоденних вибухів, які від березня планово тривають на військових складах.